Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В науці прийнято свої теорії і твердження перевіряти експериментом. Політична аналітика – це не наука, швидше псевдонаука, це швидше мистецтво, пророцтво, пропаганда. Всі так звані політичні аналітики насправді є пропагандистами. Але, тим не менше, експеримент був поставлений. Ми з вами стверджували, що Захід не здатен дати гарантії безпеки Україні. Звісно, українське політичне керівництво весь час говорить про гарантії безпеки, що непогано було би надати гарантії безпеки. Насправді воно маскує під цими словами «дайте нам більше зброї і коштів прямо зараз». Гарантії безпеки – це така риторична фігура. Але багато хто із українців ведеться на ці риторичні фігури, хоча всі слова Зеленського звернені в першу чергу до Сполучених Штатів і європейських партнерів. Він говорить про гарантії безпеки, знаючи, що європейці шалено бояться будь-яких гарантій безпеки, не здатні їх дати, не здатні собі в цьому зізнатися, і замість гарантій безпеки будуть просто давати більше зброї. Але українці, знову ж таки, багато хто на це ведуться і сподіваються на якісь гарантії безпеки. І от був поставлений експеримент. Путін його поставив, цей експеримент. І виявилося, що країни НАТО не здатні дати гарантії безпеки самим собі. Млява реакція Польщі на шахедний удар Московії поясняється не тільки боязню поляків, вона є, але також і розумінням поляків, що в разі, якщо вони дадуть відповідь московитам, ну, наприклад, спрямують свої безпілотники чи ракети по московитським базам яким-небудь, наприклад, в Калінінграді, вони розуміють, що ніхто їх не підтримає. Більше того, швидше всього їх засудять. Перед тим, як обдурити країну Будапештським меморандумом, західні країни самих себе обдурили п'ятою статтею НАТО. Лідери західних країн довгий час казали своїм громадянам, що п'ята стаття і взагалі статут НАТО передбачає, що напад на одну з країн НАТО буде означати напад на все НАТО, і все НАТО буде відповідним чином реагувати. Відповідним чином це означає воєнним чином, що все НАТО буде воювати з тим, хто напав на одну з країн. Виявилося, що це не так. Це багато хто підозрював останнім часом, особливо балтійські країни, але тепер всім це вже стало зрозуміло через експеримент. Виявилося, що це не західні країни можуть дати гарантії безпеки Україні, не можуть. Виявилося, що це Україна поки що є єдиною гарантією безпеки західних країн доти, доки тримається. І, відповідно, ті гроші, які витрачають західні країни на Україну, це не допомога. Це насправді вкладення у власну безпеку. Тоді питання, чому вони нас не слухаються? Адже взагалі от, по життю Той, хто захищає, той і є начальником. Скажімо, правоохоронні органи нас захищають від злочинності, і, відповідно, це не поліціянт слухається якого-небудь громадянина, а громадянин змушений виконувати законні вказівки поліціянта. Якщо від нас залежить їхня безпека і їхнє життя цих наших західних партнерів, принаймні в Європі, то, очевидно, ми повинні і визначати порядок денний. Очевидно, ми повинні роздавати вказівки, ми повинні керувати. І незабаром саме так і буде. Вони помилково вважали, що їхня безпека залежить від Сполучених Штатів, і тому слухалися Сполучених Штатів. Тепер вони переконуються з кожним днем, що Сполучені Штати їх не захистять. Захистить їх тільки Україна. Треба потрошку починати слухатися Україну. Вони не звикли, вони ще не до кінця усвідомили, вони ще не можуть собі в цьому зізнатися. Але з кожним днем ця істина буде дедалі більш яскраво світити на їхньому європейському небі. Зараз московити почали маневри О Д К Б в Білорусі. Тобто московицька, білоруська і ще, здається, там якийсь батальйон киргизької армії починають тренування в Білорусі, і московити там накопичують потрошки доволі великий контингент, ну, принаймні достатній для того, щоб вторгнутися, для прикладу, в Литву. Атакою на Польщу московити послали НАТО в нокдаун, а вторгненням навіть невеличким в Литву, якщо це будуть сухопутні війська, кілька танків, наприклад, вони пошлють НАТО в нокаут. Вони просто знищать НАТО. Ви ж розумієте, що ніхто не буде захищати Литву воєнним шляхом. А якщо не буде захищати Литву воєнним шляхом, який сенс тоді в НАТО взагалі, якщо воно не здатно захистити жодної з країн? І що ці навчання – це велика загроза зараз для НАТО і для всієї Європи. Всі розглядають як загрозу. Цілком можливо, що московити спробують здійснити принаймні велику масштабну воєнну провокацію, скажімо, в Литві, ну або принаймні провести кілька механізованих батальйонів по Сувалському коридору до Калінінградської області через територію Литви і Польщі, і це буде абсолютно безперешкодно. Тобто, і ще раз, з території Білорусі зараз актуальна найбільша загроза для Європи. І що роблять Сполучені Штати, які ніби як все ще якимсь там боком, принаймні в теорії, гарантують безпеку Європи, вони починають загравати з Білоруссю. Через Білорусь частина безпілотників залетіла в Польщу, а Сполучені Штати зараз запускають сполучення з білоруською авіакомпанією. Тобто білоруська авіакомпанія не літала, а тепер вони знову починають літати на захід. Напередодні навчань представник Трампа приїжджає в Білорусь, дарує Лукашенку запонки з зображенням Білого дому. Тобто не тільки Путін, але і Трамп заохочує Лукашенка. І Лукашенко, звісно, випускає п'ятдесят два політв'язні під це діло для того, щоб Трамп або Держдеп міг звітуватися в Сполучених Штатах, чому все це робиться, але в цілому це вже якась доволі тривала історія налагодження е, хороших стосунків з білоруським диктатором. Цей білоруський диктатор є маріонеткою Путіна. Отже, налагодження хороших стосунків з маріонеткою Путіна є налагодженням іще одного каналу взаємодії з Путіним. І ще раз, це все на тлі збільшення загрози для Європи з боку Білорусі. Щоправда, Московія зараз загрожує Європі одночасно в кількох напрямках. Е, оцей удар шахедами по Польщі, навчання, які можуть перерости в інтервенцію в Литву, і словесні загрози московицьких лідерів і пропагандистів в бік Фінляндії. І от європейці зараз сидять і думають, куди вони все-таки будуть бити в першу чергу. Вони вторгнуться в Литву, вони проб'ють Сувалкський коридор, вони е, атакують Фінляндію, чи вони знову будуть здійснювати шахедні, і вже не тільки шахедні, але і ракетні удари по території Польщі. Щодо готовності Європи до війни і щодо темпів їхньої підготовки до оборони, щодо посилення оборони, найкращий показчик Німеччина, тому що Німеччина із усіх західноєвропейських країн найбільш активна в цьому смислі. Німеччина потрошку починає вкладати гроші в збройне виробництво, тобто пожвавлює свою військово-промислову машину. І тим не менше виступає Мерц і каже, що потрібно додати сто тисяч активних військ до тих шістдесяти двох тисяч активних військ, які має в своєму розпорядженні Німеччина. Зараз всі бачать по цій війні, що основні знаряддя війни – це піхота і, в другу чергу, безпілотники. Але в першу чергу піхота, не бронетехніка, не танки, не керовані авіабомби і навіть не ракети. Більшу частину завдань цієї війни і майбутньої війни, і найближчої війни, якщо війна буде в Європі, буде вирішувати піхота. І от у Німеччини зараз це країна, там сто мільйонів населення, це найбагатша країна Європи, одна з найбагатших країн світу. Це країна з величезними військовими традиціями, у них є шістдесят дві тисячі активних військ. Це означає, що, мабуть, десь тисяч двадцять п'ять піхоти. Вони збираються захищатися оцими двадцятьма п'ятьма тисячами від московицьких збройних сил, в разі чого або ці сили, а не вся ж піхота піде, наприклад, на Балтійський фронт, навіть якщо буде прийнято таке рішення німецького уряду, воно не буде прийнято, але навіть якби воно його прийняли, то вони зможуть відправити на допомогу балтійським країнам, ну, наприклад, три-чотири тисячі піхоти, це пристойний відсоток від всіх їхніх активних військ. Але ми почули ці обнадійливі слова Мерца про те, що він вважає, що потрібно додати до цих шістдесяти двох жалюгідних тисяч, потрібно додати іще цілих сто тисяч активних військ, але потім ми дізнаємося, що ці плани, це додавання має відбутися з дві тисячі двадцять дев'ятого по дві тисячі тридцять п'ятий рік. Тим часом Трамп іще раз пояснив європейцям, що він не буде їх захищати, він не збирається захищати жодної Європи. Він сказав, що оцей заліт шахедів в Польщу – це була випадковість. Це тепер така думка Трампа, вірогідно, можемо ми припустити, підкріплена певними даними американської розвідки і Пентагону. Не будемо забувати, що Трамп – це найбільш авторитетний діяч в світі, і от він таки говорить. Це означає, що коли московити окупують Литву чи Польщу, він скаже, що це результат помилки, насправді це все не по-справжньому. Бувають такі прикрі випадковості. Я абсолютно переконаний, що якби Трамп в дві тисячі першому році був президентом Сполучених Штатів, то цю атаку одинадцятого вересня, зруйнування оцих близнюків Всесвітнього торгівельного центру, атаку на Пентагон і всі інші атаки він назвав би прикрою випадковістю. Ну, не воювати же ж з цього приводу. Бо насправді ж всі розуміють, що літаки Аль-Каїди або літаки, захоплені Аль-Каїдою, тоді мали на увазі летіти куди-небудь зовсім в інше місце, в Гренландію, наприклад. І просто випадково, помилково вони врізалися у Всесвітній торгівельний центр і у Вашингтон. Аль-Каїді тоді сильно не поталанило, що не Трамп був президентом Сполучених Штатів. От іще один доказ того, що їм не поталанило, що якби був Трамп, було би саме так, як я вам зараз кажу. Такер Карлсон – це такий відомий вам посіпака Трампа і така людина, яку Трамп слухає, до голосу якого він прислухається. Такер Карлсон – це один з тих, хто сформував світогляд Трампа на сьогоднішній день, і от він зараз оголошує цей Такер Карлсон, а він, на відміну від МАГА, від трампістів і від більшості республіканців, чомусь зараз зайняв антиізраїльську позицію.
І цей Такер Карлсон каже, що, звісно, ця от атака одинадцятого вересня Аль-Каїди на Америку насправді була інспірована ізраїльтянами, само собою. І каже, що навіть вісім ізраїльських художників, які опинилися на той час в Сполучених Штатах, всі були розставлені по місцям, коли були здійснені удари, для того, щоб їх документувати. І розставлені були зарання. Це означає, що Ізраїль, швидше всього, не тільки знав про те, що ця атака відбудеться, він знав, куди ця атака відбудеться, по яких саме об'єктах, а отже, він був співорганізатором атаки одинадцятого вересня на Сполучені Штати. Ви скажете, це якась маячня? А я вам скажу, маячня – це сама сутність зовнішньої і внутрішньої політики Трампа. Я думаю, що якщо конспірологи настільки успішні в найбільш успішній країні світу, то може самому потрошку ставати конспірологом. Ну от подивіться, якщо Трамп є явним агентом Путіна, як дедалі більше вважають людей, не тільки людей, а навіть і президентів європейських країн, і прямо про це е, каже президент Португалії, для прикладу, а він, поза як став президентом такої складної країни, явно розумніший за мене, він каже, що Трамп – це агент Путіна, а Путін – це очевидний агент Сі Цзіньпина, то значить Трамп – це агент Сі Цзіньпина. Бо в цих справах не працюють принципи феодального підпорядкування. Васал мого васала не мій васал. Тут навпаки працює по-іншому. Агент мого агента є і моїм агентом. Ви скажете, як це може бути, адже Трамп, якщо справді він агент Сі Цзіньпина, чому він провадить е, торгівельні війни з Китаєм? Я скажу так, він провадить торгівельні війни з Китаєм, зарані знаючи, що він програє в цих торгівельних війнах, а Китай зміцнюється. Китай зміцнюється не тільки економічно, ну, по відношенню до Сполучених Штатів. Китай зміцнюється не тільки політично, але Китай зміцнюється навіть морально. І дивіться, тепер Китай – це та країна в світі, в цьому буремному світі, правила в якому всі ламаються, де уже ніхто не знає, що буде далі. От Китай – це осереддя здорового глузду. Китай говорить, що потрібно відновити роль ООН, роль Всесвітньої торгівельної організації, що все в світі має бути по правилам, що треба відновити Ялтинську систему, і Китай насправді, хоча ви цього всі не помічали, був одним з творців і гарантів Ялтинської системи, і тепер Якщо ви хочете нової стабільності, нового порядку, то, очевидно, ви маєте орієнтуватися саме на Китай. І дедалі більше країн орієнтуються саме на Китай. Китай прогнозований і логічний. Він чітко бачить свої інтереси, його інтереси полягають в тому, щоб весь світ був впорядкований на принципах ООН, на принципах В Т О, щоб нормально працювала світова торгівля і ринки. І дійсно, подивіться, ООН останнім часом дуже оперативно якось збирається. Щось вони там якісь рішення виносять, і все це дуже чітко. Раніше ж це була теж така організація, про яку всі вже підзабули. А зараз ні, вже з'явився порядок і чіткість, і це значною мірою завдяки зусиллям Китаю. До речі, така лінія Китаю розбиває всі сподівання Московії, наприклад, і декого іншого на, так би мовити, колективний південь. Що от ми маємо всі об'єднатися в колективному півдні і протистояти оцьому хижому і підступному Заходу. Наскільки він хижий і підступний, наскільки він кому-небудь здатен загрожувати, ми ж з вами бачимо. Нікому. Там у московитів є такий придворний аналітик Путіна Караганов, ну, насправді пропагандист. І він видав чергову статтю, цей самий Караганов, де він пише, що Московія всіх завжди перемагала і так багато разів, але, каже, цього разу ми, мабуть, не переможемо, каже він, тому нам треба е, всім об'єднуватися навколо колективного півдня. Осереддя колективного півдня Китай насправді бачить глобальну систему, ніякий не колективний південь. Але щось там у них відбувається, тому що те, що у Путіна на умі, то у Караганова на язикі. Він каже, що цих всіх СВОшників після закінчення війни, після того, тому що ми вже розуміємо, що ми, мабуть, не переможемо, після закінчення війни СВОшників треба всіх поселяти в Сибіру, створювати їм там хороші умови для того, щоб розвивати Сибір. Справа в тому, що ці всі СВОшники, вони пішли воювати саме тому, що вони не хотіли працювати. І думати, що вони будуть працювати в Сибіру, це абсолютно дурниця. В жодному Сибіру, та взагалі в жодних обставинах вони вже працювати не будуть. Значна їхня кількість від того, що їх знищили чи покалічили українські збройні сили, а ті, хто пропетляв, просто тому, що а навіщо? Так, Китай виставляє себе як осередок стабільності в світі. Багато американських аналітиків кажуть, що Сполучені Штати зараз мають розколоти суспільство, найбільш розколоте з часів громадянської війни шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Я не знаю, чи це справді так, але я завжди співчував конфедерації, про всяк випадок. Я знаю один спосіб для Сполучених Штатів знову зробити суспільство єдиним і міцним, подолати всі проблеми оцього національного розколу. Потрібно повернутися до того, що було до громадянської війни. Нарешті відновити рабство. Щойно це буде зроблено, Американське суспільство знову буде монолітним і сильним. Адже всім зрозуміло, що на гольф-полі Трампа має бути плантація бавовни, а не ці от лунки для оцих от кульок. І що на цій плантації бавовни має працювати Обама замість того, щоб читати лекції в університетах. В якості дрібного плантатора Трамп дуже мені подобався би. Але він, на жаль, от саме після громадянської війни в Сполучених Штатах, це от наслідки перемоги півночі над півднем, він став президентом, і Обама став президентом. От що значить необачність. А можливо, це результат змови. Я вам казав, що вже потрошку стаю конспірологом. І от іще один аргумент в конспірологію. Зараз полишає свою посаду британський посол в Сполучених Штатах Пітер Мендексон. Його називали темним лицарем. І він стояв за лаштунками багатьох подій в Британії свого часу, майстер таємних угод, як його називають. Ну, він, певно, справді майстер угод, тому що е, найкращу тарифну угоду е, з усіх саме Британія має зі Сполученими Штатами, і, відповідно, вірогідно, цей хлопець, оцей Мендексон, долучився до цього. Він часто ходив по грані корупційних скандалів і ще свого часу давно називав Трампа білим фашистом. Ще ми розуміємо, що Трамп жодним чином не фашист, він білий аферист, або швидше рудий аферист. Ми знаємо, що рудий колір волосся в багатьох культурах є такою поганою ознакою. Означає, що людині з рудим кольором волосся не можна довіряти. Ви, звісно, можете сказати, що це забобони, але я покажу вам на Трампа. Так ось чому він, цей хлопець, цей Мендексон, подає у відставку, якщо він такий весь успішний посол і темний лицар, і залаштунковий переговорник? Тому що виявилося, що в книгах Епштейна, пам'ятаєте, Епштейн – це мільярдер, який, власне, постачав різним політичним і поп-зіркам в Сполучених Штатах і не тільки в Сполучених Штатах неповнолітніх повій. Виявилося, що цими неповнолітніми повіями у Епштейна користувався і цей нинішній британський посол в Америці. І от згадайте, як перед виборами Трампа одна з основних пропагандистських ліній за Трампа була та, що існує якась змова в світі, особливо це керівники демократичної партії, взагалі якась така ліводемократична еліта світу, вся вона поєднана між собою на педофілії. І Епштейн один з організаторів цієї педофільної мережі. І от ми бачимо зі здивуванням, що вся ця конспірологічна маячня от знаходить своє підтвердження. От уже цей подає у відставку посол. Ви заперечите, скажете, що там у Епштейна користувалася е, цими дітьми не тільки демократичні політики, але так само і політики консервативного кшталту, той самий Трамп. Я вам скажу на це, що треба повертатися до ситуації, яка була до шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Треба відновлювати природній порядок речей. Певні люди не повинні їздити в метро з ножиками чи посідати президентські е, посади в Сполучених Штатах. Вони мають працювати на плантаціях. І керувати мають всім плантатори, аристократія півдня з чіткими моральними нормами і установками, а не якісь лавочники на зразок Трампа. І якщо Китай хоче відновлювати стару добру постялтинську давнину, то ми з вами повинні відновлювати поствестфальську давнину. Нагадаю вам, що Вестфальський мир – це тисяча шістсот сорок восьмий рік. От тоді все було в світі добре. Наука вже стрімко розвивалася, стрімко розвивалися технології, але філософія і мистецтво все ще не були в занепаді. Світові змови плели єзуїти, а не діячі Аль-Каїди. Європа панувала, а північноамериканські колоністи тоді ще навіть і не думали повставати проти свого законного короля. Втім, здається, тоді їхньому законному королю от саме тоді десь і відрізали голову. Кромвель, здається. Але натомість цей самий Кромвель, який теж був паскуда, перебував в переписці, між іншим, з Богданом Хмельницьким уже через два-три роки після цього і називав, звертався до того як до генералісімуса православ'я. Взагалі то були часи шляхетства, тоді, коли навіть зі своїми ворогами поводилися шляхетно. От незадовго до цього, це, правда, було іще, дай Бог пам'яті, чотирнадцяте століття, Рудольф Габсбург, який став королем всіх німців на деякий час, папа так і не коронував його на імператора, відмовився, але тим не менше імператорські функції він виконував. Він же теж змушений був душити неконструктивну опозицію і повісив кількох лицарів-розбійників. Ну, звісно, вони займалися розбоєм, але вони були лицарі, і вони не слухалися імператора. Тобто це була справжня опозиція дієва. От він їх повісив, але потім з їхніх шибениць наказав спорудити каплицю для того, щоб там відбувалися молитви за їхні душі. Погодьтеся, це красиво. Зараз на ті часи навіть Зеленський, якого я глибоко поважаю, не здатен так вчинити з Порошенком, якого я поважаю іще глибше. Проте, як сказав один діяч сімдесятих років, не пам'ятаю вже лівий чи правий, ностальгія – дух революції. Браття, не все втрачено, поки ми живі. Попереду не тільки перемога над ворогом, попереду перемога світової християнської революції. Так і амінь. До речі, ледь не забув сказати, Що от всі ці проблеми, про які я говорив, і щодо ностальгії, яка є духом революції, в досконалій художній формі розповідається в виставі «Штучний інтелект». Вистава за моєю п'єсою, вона зрідка грається, зрідка ставиться в театрі, адже світова закуліса робить все для того, щоб ви не дізналися всієї правди. Змова таки існує. Але от сьомого числа, і от за цим посиланням можна придбати квитки, і обов'язково треба відвідати цю виставу. Там вам все стане зрозуміло. А до того непогано було би ознайомитися з моїми попередніми п'єсами. Вони надруковані в цій збірці видавництвом «Залізний тато», і зараз ви бачите посилання на сайт видавництва. Ви знаєте, що твори талановитого митця завжди розумніші за цього самого митця. Тобто творець дурніший за свої витвори в тому випадку, якщо він талановитий. Братця, я талановита людина. І ці п'єси є значно розумнішими за мене. Можливо, я вам здаюся трошки дурнуватим, але тут це не так. Ну і щодо світової християнської революції, нагадую вам, що в неділю о дев'ятій годині ранку на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, одна з братських літургій. Там можна помолитися Богу разом з нашими братами, там можна причаститися у нашого панотця, там можна поговорити після літургії про найважливіші світові теми. Звісно, ви можете і не прийти туди, якщо вам подобаються розпечені пательні і гаряча смола. Саме це на вас очікує після смерті, якщо ви не хочете спасатися разом з добрими християнами. А от тепер уже справді амінь.